Ланцетник належить до примітивних безчерепних хордових. Зовні схожий на невелику рибку довжиною чотири-вісім сантиметрів. І за формою нагадує хірургічний інструмент – ланцет, звідси і назва тварини. Вперше ланцетники були виявлені у Чорному морі і описані вченим Петром Палласом у тисяча сімсот сімдесят четвертому році. Тварини мають нервову трубку, від неї до внутрішніх органів і поверхні тіла відходять численні нерви. Органами чуття є світлочутливі очка. Ланцетник відрізняє світло від темряви. У тонкій шкірі є дотикові клітини. У ланцетника немає органів слуху і рівноваги, тому коли він плаває, постійно перекидається то на бік, то догори черевом. В нього є зяброві щілини, через які він дихає. Він має сегментовані м'язи, які дозволяють йому рухатися. Але справжньою інновацією в процесі еволюції стала хорда. Це пружний, жорсткий стрижень, котрий виконує роль внутрішнього скелета. Хорда і стала попередником хребта. Ми теж маємо залишки хорди, це диски в нашому хребті. До речі, наші хребти і відносять нас до особливої групи хордових тварин, які ще називають хребетними. Центральною опорою кожного представника і є хребет, а разом з тим весь скелет.